Ну, привіт всім, це Пол Ейкерс, і це кінець 2015 року. І минулого року, якщо ви пам'ятаєте, у мене було повідомлення кінця року, і повідомлення було дуже просте: вийдіть на виробничий майданчик, знайдіть птаха, те навантаження, яке ви накладаєте на своїх людей, і якщо ви не на місці подій, не відчуваєте цього тягаря, не розумієте, через що проходять ваші люди, ви нічого не знаєте. Це нагадує про те, що говорив Демінг. Всі проблеми дійсно з управлінням. Якщо верховне керівництво цього не розуміє, вони не розуміють, що насправді відбувається, ви ніколи не вирішите проблеми. Ну, це було повідомлення минулого року. Цього року у мене інша думка. Якщо Lean не впливає на найдрібниці всього, що ви робите кожного дня, ви не розумієте Lean. Дозвольте мені пояснити. Якщо Lean не дістався до вашого шухляди для шкарпеток, ви не маєте поняття про Lean. Якщо Lean не впливає на те, як ви організовуєте свій ящик у своєму офісі, ви не розумієте Lean. Lean повинен впливати на дрібниці того, що ви робите щодня. Знаєте, я постійно зустрічаюся з лідерами по всьому світі, і вони роблять всі ці великі класні проекти Lean, але потім, коли ви потрапляєте у їхнє реальне життя, це катастрофа. Їх дім – катастрофа. Спосіб, яким вони керують своїми повсякденними рутинами у своєму житті. Це катастрофа. Немає впливу складника на ці процеси. Я кажу вам, справжня суть Lean полягає у тому, коли він впливає на дрібниці. Я розкажу вам потужну історію. Я ніколи не забуду цю історію. Я був на екскурсії у постачальника Lexus в Японії, і це було одне з найнеймовірніших місць, де я коли-небудь був. В одній з дійсно відомих U-форматних камер, вона насправді на телебаченні. Бо дивіться, є ця дівчина, вона переміщається по всіх цих різних процесах, і вони вимірюють це до десятої частини секунди, і це просто магія, і ви просто дивитесь на це. Ну, я був з президентом тієї компанії, і я його запитав, сказав, що ви робиш складник вдома, і він подивився на мене і сказав: ніколи. Я іду додому, у мене немає часу на це. Я просто хочу повністю розслабитись і ні про що не думати. І я сказав: ти жартуєш? Ви не маєте уявлення, про що йдеться в Lean? Lean повинен впливати і поліпшувати все. Чому б вам не повернутися додому і відчути переваги Lean вдома? Але деякі люди відокремлюють ці дві речі, і я думаю, що це найбільша помилка взагалі. Отже, повідомлення цього року: чи впливає Lean на дрібниці з тим, що ви робите щодня? І якщо це так, ви на правильному шляху. Якщо ні, ви безглузді. Знаєте, я думаю про кілька людей зараз, я згадуючи на швидку Грег Гліпс, я створений, знаєте, Грег знайшов спосіб магнітно тримати свій бритву в душі за допомогою, беручи задню частину його плитки та вставляючи магніт у задню частину, її не видно і вона не робила, а бритва просто сидить там на магніті. Це неймовірно. Йде розмова про дрібниці. Знаєте, я думаю про Філіпа. І в Португалії, і спосіб, яким він застосовує Lean, і як він тримає свої ванні кімнати та туалети чистими, і як він застосовує Lean до всього. Все, що він робить, і він просто опублікував лист про те, як він керує своїми листами, і Нік Косел робить те ж саме. Ви завжди бачите Ніка Косела, Волтерса і Вольфа. Придумати всі ці класні невеликі поліпшення, які впливають на дріб'язковості того, що він робить щодня.
Тепер він очолює велику організацію з приблизно 1800 співробітників. Можна б сказати, що він не має часу думати про ці речі. Якщо у вас немає часу думати про ці речі, ви... Я не знаю, що ще сказати. Чи впливає лін на дрібниці того, що ви робите щодня? Як виглядає ваша шухляда для шкарпеток? Для мене однією з речей, які вплинули на лін, було моє здоров'я. Я написав книгу під назвою Lean Health. Я думав, що лін мав би вплинути на те, як я дбаю про своє тіло. Це повинно впливати на все у вашому житті, і якщо це не так, ви не знаєте сили свинцю. Дякую вам, чудового 2016 року. Побачимось наступного року.